Ось це справжня береза, до якої ми звикли, а ось це чага, до якої ми не звикли. І сьогодні саме про неї ми будемо говорити, саме її збирати. Цей гриб, хоча ось це чорне, це не зовсім гриб, має свої особливості, про котрі ви, можливо, не знали. Тому саме сьогодні і розкажу. Для того, щоб збирати чагу, вам треба сокира. Без сокири ви чагу не зберете. Якщо думаєте, що ваш ніж може зрізати ось такий чорний нарост, не може. Тому для того, щоб зрізати чагу, берете сокиру і починаєте робити ось так. Це недовго, насправді хвилинка, тому що тримається цей нарост дуже-дуже так легенько. І має свою структуру. Якщо ви відбили кусок берези і не бачите таку структуру, то у вас в руках стабільно не чага. На березі залишаються ось такі зруби. Не обов'язково їх далі видовбувати, можете залишити. Якщо береза буде нормальна, якщо вона не впаде, ростиме чага і надалі. Забираєте з собою ось ці кусочки. Треба буде їх відчистити від залишків деревини. От. Можете зчистити зверху, що вам не подобається, потім висушити, розмолоти на порошок і вживати як якусь добавку, як чай. Дуже-дуже корисний гриб для імунітету, для е, лікування різних захворювань. Ну, якби майже універсальний гриб. Але найцікавіше, я кажу гриб, але ось це не зовсім гриб. Іноді можете зустріти ось таке і думати, що це чага. Но, як я вам хочу сказати, ось такі хвороби дерев, вони чагою не були і ніколи не стануть. Тому що чага – це не хвороба дерева, а гриб. Іноді чагу збирати дуже незручно, тому що вона знаходиться високо.
Ось така береза, і я туди не те, що рукою дотягнутися не можу, взагалі ніяк. Тому для таких високих чаг треба якась інша приспособа, яка туди дотягнеться. Береза не повинна бути дуже молодою або дуже старою, чесно скажу, взагалі неважливо, в якому стані береза. І на маленьких я знаходила, і на ось таких великих також. Ось ще й на таких маленьких березочках також може бути чага. Але хочу вам сказати, що ця чага – це не зовсім гриб. Хоча саме такий чорний нарост на березі ми чагою і називаємо. Спочатку виростає ось такий чорний нарост, який являється таким, можна сказати, накопичувачем корисних речовин, котрі потім чага буде використовувати для свого плодоношення. І е, саме тому ось такі чорні нарости дуже-дуже е, лікувальні. А вже сам гриб буде рости потім. Чага росте дуже багато років. Може і два рочки рости, а може і всі тридцять. А сам гриб з'явиться вже на самому кінці. І не обов'язково він з'явиться саме на цьому місці. Сам гриб виглядає зовсім інакше. Він такого ржавого кольору, має трубочки і знаходиться всередині. Всередині. Цей кусок ніколи не спороносить, в ньому ніколи не зріють спори. Це якби такий нарост, в якому немає ніяких місць для того, щоб цей гриб плодоносив. Плодоносити буде вже той, який вилізе потім, який ми з вами дуже-дуже рідко можемо побачити. І взагалі я майже нікого не знаю, хто побачив би ту спороносящу чагу вживу. Шкода. Може, колись я знайду. Ну, не будемо втрачати часу і зберемо цю також. Ось там вже видно, як розвивається гриб, але це ще не зовсім те, що ми з вами хотіли побачити. Ось такі світлі частини треба щистити, тому що це, можна сказати, частини дерева.
Ось. А ось таку чорну частину можете і не щищати. Вона робить в чаї е, таку жирну масну плівку. Мені це зовсім не заважає. Ось цю кору треба буде щистити. Але щищення і сушіння чаги – це вже зовсім інша історія. Тут ще менша берізка, ще тонша берізка, а чаги на ній набагато більше. Це означає, що не треба роздивлятися лише дуже старі берези. І не треба їхати в ніяку Сибір. Хоча кажуть, що чага вона сибірська. Росте вона взагалі всюди. Но. І не завжди буває з маленької берези маленька. Може бути і ось така. Не знаю, ну грамів триста-чотириста стабільно буде. Так за пару хвилин можна назбирати ось такий кошик чаги, якщо ви знаєте, де вона росте, і знаєте, як вона виглядає. Думаю, сьогодні ви побачили. Зрозуміли, що береза не мусить бути старою, а гриб не має жодної форми. Такий чорний нарост. І це взагалі не гриб. Але я все сьогодні вам про це розказала.